Radio UA Chicago.
Друзі, зараз з нами на прямому зв'язку Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Вітаю вас.
Вітаю вас теж. Не злукавлю, коли думаю, що всі думки і всі погляди і взори спрямовані на далеку північну Аляску, п'ятничну. Але туди я пропоную, бо вгадувати можна, прогнозувати можна. На ваші запитання щодо прогнозів я відповім. Але туди, до Аляски, я би пропонував зробити коротеньку зупинку недалеко від нас у Варшаві. Давайте до Аляски прийдемо з Варшави, де оце відбувся майже чуть не стадіонний концерт російськомовного репера Макса Коржа, на якому наші дуже отлічились біженці, через що 57 штук, тобто біженців, будуть депортовані з Польщі. Чому я про це згадую? Тому що, бачите, весь світ же ж дивиться на нашу війну, на те, як, умовно кажучи, українці, народ жертва, так, яка потерпає від всього російського, так тікає від всього російського, щоб в центрі Польщі, у Варшаві, прийти на російськомовний концерт білоруса Макса Коржа, де всі пісні, звичайно, російською, і ще й там приволокти з собою, будучи в Польщі, знаючи, що це все ж таки там націоналістична парадигма, дуже чутливе питання і так далі, ще є чорно-червоний стяг, власне кажучи, на що там найбільше і польське суспільство зреагувало. І ця історія, бачите, це не є взаємно, це не є прямо пов'язані речі з Аляскою, і з всім замиренням, з пошуків виходу там з війни, різні формати, моделі, які там обговорюються, всі списи навколо того сточують. Я хотів би тут також, знаєте, звернути увагу на те, що значно ближче в нас робиться. А Польща в шоці. Тому що, умовно кажучи, якщо рускоязичний артист в центрі вашої столиці збирає мало на стадіон, це значить, що троянський кінь уже в межах міста і вже за міськими мурами. І це означає, що такими темпами все те, що долучається до російськомовного в Євросоюзі, а це тут, перепрошую, без наших біженців ніяк не обійтися, так? Тому що там ж публіка ця, Воно працює на побудову, по-перше, візової стіни, про що Польща і говорила і до того, зараз ще більше активізуються питання. Тому що вони не хочуть, вони хочуть відгороджуватися від всього руського і так отого мають отакого. Воно буде створювати ще додаткові, ну, ті бар'єри і стіни від Європи. І, власне кажучи, це мене навіть, чесно кажучи, більше турбує, і більше зараз, ну, про це просто є пауза в 2 дні там перед Аляскою, про це теж можна собі на дозвіллі порозмислити, тому що воно за собою тягне теж велике питання. Ну, бо я упускаю морально-етичний бік питання, що ж, ну ж ким це треба бути, ну, щоб втікати від російського загарбника, щоб пізніше в іншій державі, в Варшаві, йти на рускоязичний, ворожомовний, путіномовний концерт. Ну, тобто, як це тоді розуміти? Так? І в багатьох постане це питання, Польща з того приводу вже гудить. У нас це ніяк не висвітлюється, але, ну, там суспільний резонанс. І воно на такий поверх вище піднімається. І тепер приходимо до позиціонування України як жертви війни. Як ви думаєте, такий фактаж, дрібний, локальний, дуже місцевий. По інших країнах то саме, тому що постійно преса дрібніша пише про якісь там нюанси, пов'язані там з кримінальною якоюсь історією якихось там. Взагалі будь-які побутові навіть ексцеси, це все лягає в основу, ну, переорієнтації оцінки України як жертви. І до цього, на превеликий жаль, в лапках долучаються якраз наші сограждані, співгромадяни, які, ну, теж більше підсилюють ці питання, замість бути амбасадорами отої України, яка бореться, яка виходить з-під російської окупації, яка уникає, яка пручається російській окупації. Щоб що? Щоб пізніше ходити табунами на рускоязичні концерти? Ну, тобто це виникає питання в типового європейця. На 5 поверхів вище ці питання будуть все одно, бо це виборець низовий. Ми говоримо про західну демократію, де еліти реагують на суспільні настрої. Так от, якщо внизу самому долі суспільні настрої поволі дуже стають проблемними щодо оцінки України, українців і так далі, через дуже часто якусь, ну, бувають такі, знаєте, не зовсім адекватні випадки історії, дуже прикрі для нас, не в плюс нам, то пізніше на це будуть реагувати і уряди, і політики, і політичні сили, які беруть участь на виборах, борючись за голоси низових оцих електоральних груп виборців. Це все має значення. І тоді не треба дивуватися, це вже до Аляски.
що на четвертому році війни на найвищому поверсі геополітики, вище нема, це вже хмародери, це вже є небо геополітики. От на цій стелі геополітики далеко інші оцінки превалюють, підходи, бачення, візії. На них, звичайно, найлегше ображатися там і так далі, і все інше, але ну, просто не розуміти, що міняється все в динаміці і нічого застиглого немає при наростанні того, що і ворог працює, і підриваються ставлення до України, і руками дуже часто і наших, як то кажуть, співбратів. Все це вкупі, то вже ніхто розбиратись не буде, помаленько якби все одно зміщує кут погляду і ракурс погляду на все те, про що ми говоримо, про війну, про Україну, про порятунок України, про способи вирішити. І ось це від малого до великого. Я якраз пробую в такий лінійний спосіб, від дуже малого, начебто, щось там відбулося в Варшаві, до дуже великого простежити і протоптати ту стежку прямого зв'язку. Бо воно якби прямо не видно, але насправді воно є. От я думаю, і про це також треба думати, в тому числі в контексті Аляски як поворотної точки, я так прогнозую, яка, ну, задасть на найближче та майбутнє, незалежно від результатів чи відсутності результату, що, до речі, теж є результатом, задасть новий такий тренд, якусь нову дійсність геополітичну для інших світових гравців. І, власне, це ми вже зможемо, звичайно, будемо коментувати вже по факту наступного тижня. Зараз хіба що, знаєте, так, щось там тицяти пальцем в небо і підозрювати, припускати, що там буде чи не буде.
Ще вашу тему трошки потримаємо у нас в ефірі. Туск назвав такі дії актами агресії, провокацією та підкреслив, що в Польщі не можна допустити зростання антиукраїнських настроїв, антипольські жести українців та накручування антиукраїнських настроїв у Польщі – це сценарій Путіна, організований за допомогою іноземних агентів та місцевих ідіотів. Читаю з сайту, як написано на BBC. Кожен раз один і той самий, написав польський прем'єр на платформі X.
Ну так, вони це бачать, вони мудрі суспільства, вони пробують це застерегти, вони розуміють, як це легко вкидається, як це легко лягає на суспільне вже, якби, знаєте, таке прискіпливе ставлення, так, бо від 22-го року воно від прихильного помінялося на прискіпливе внаслідок багатьох подій, і внутрішньо ще й польських. Тому так, ми як на долоні, всі українці.
І тут уже треба теж зважувати, як воно виглядає, як працюється, на який образ працюється, який образ напрацьовується. Пізніше не страждати і не плакати, що там, наприклад, в країнах Європи міняються підходи до біженців, скорочуються державні програми, там і так далі, і так далі. Тому це закономірні процеси, і просто їх теж не можна розглядати відірвано від взагалі загальноєвропейського зараз такого якби крену в бік, ну, якби вже більш охололого ставлення до України, до українців і взагалі до українського питання. В результаті, ну, навіть не десятків і не сотні, а вже тисячі нюансів. Ну, в результаті маси всього, що відбулося за 4 роки. Для нас то воно, знаєте, як один, знаєте, помах якогось чорного крука. А для європейців 4 роки – це є повний електоральний цикл. Для Європи 4 роки – це є повне урядування одного уряду з одними ідеями, зміна риторики, там, виборчої і так далі. Для них це достатньо великий час. Це для нас, знаєте, отак дмухнув і озирнувся, і потім, знаєте, жахнувся, що о, Боже, 4 роки пройшло. Для них 4 роки вже стільки всього пройшло, що нам це наздоганяти треба ще 44. Ну, але бачите, то це і показує, що проблема існує, і проблема європейських урядів буде також полягати в дуже розумних підходах. Дуже розумних підходах до таких моментів, таких, знаєте, напівдрастичних. І тут вже відповідальність кожної людини, безумовно, є, особливо наших співгромадян за кордоном, по яких дуже багато хто що судить. І це покладає зараз велику відповідальність, бо це пізніше має значення і на політичні рішення всіх загалом країн в міжнародному співтоваристві. Це все взаємопов'язано.
Ну що ж, хочемо почути і вашу думку відносно новини такої важливої, звичайно, всі зараз слідкують і думають, що ж відбудеться в п'ятницю. Трамп зустрінеться з Путіном на Алясці у місті Анкоридж, уточнила речниця Білого дому Левіт. За її словами, Путін сам висловив бажання зустрітися з Трампом і сказав про це під час візиту спецпредставника США Віткоффа до Росії. Чи буде присутній Зеленський? Від мене запитання.
Ну, попередню інформацію, то, що я дивився, то ні. Ну і, якби мені здається, то воно і зарано, хай спочатку ця зустріч заявлена насамперед як двостороння поки що. А там вже, виходячи з того, вже й буде. Чого Зеленського пхати всюди? Ну, тобто є якась ще й процеси послідовні, так? Воно ж не було заявлено зразу як тристороння зустріч. Вона і не може такою бути, поки ще не обумовлені там позиції різних сторін. Ну, є якась певна почерговість, в тому числі дипломатії. Ну, тому, я думаю, тут поки що так питання не стоїть. Ну, але все одно ця трьохсторонність є. Там і всякі скайпи, зуми, і постійний зв'язок, і там постійні конференції з європейцями, і трьохсторонній трансатлантичний там трикутник Європа, Америка, Україна теж от відбувається сьогодні, завтра, це все буде все бурлити, тому все одно там трьохсторонність є. Просто вона не є формалізована вже безпосередньо присутністю лідерів. Я взагалі до Аляски, ну, знову ж таки, прогнози – це така річ, знаєте. Ну, от сказали прогнози, а там через тиждень потім сказали, ну, то сі не стало, або навпаки, а я казав. Розумієте, я трошки взагалі дуже здалеку і збоку підійду з точки зору Америки, тому що це більше американська подія. І вона значима з точки зору якраз Америки. Ну, розумієте, тут таке діло. Розумієте, не мала баба клопоту, купила порося. От не мав Трамп спокою, от займався би він своїми внутрішніми проблемами, шугав би мігрантів, перекривав би мексиканський наркотрафік, піднімав би національну економіку, ходив би по всьому світу з лупою в пошуках мінералів, рідкісноземельних елементів та ще чогось там цінного. Займався би Китаєм. В суботу би грав в гольф, в неділю би грів свої старечі кости на Гаваях. Не розумієте, так ні. Треба було чоловікові на старості років, коли, розумієте, сивина у голову, біс в ребро, собі намріяти Нобелівську премію миру. От сиділа би собі людина за 8 тисяч кілометрів, взагалі на іншому континенті, з іншим порядком денним, де Латинська Америка, Тихоокеанський басейн, Тайвань, Китай, оце якби їхнє, то, що входить в їхню зону впливів, сиділа би собі тихонько, так ні, треба було впхатися у війну на іншому континенті, десь взагалі на закапелку світу. Розумієте, і ще, крім того, замість подяки, як він собі думав, чоловік думав, що буде, знаєте, весь в подяках, собі весь кабінет обіб'є, розумієте, грамотами, там подяка від кожної. То ще він весь втонув в прокльонах, тому що з одного боку так, розумієте, і умастити треба Путіна, якому потрібна війна, і ще й вломати Зеленського, ну бо тут теж багато що потрібно, та ще й наганяє видати всій Європі, якій теж потрібна війна, але вона потрібна десь там на фронтирі з Ордою, десь на третій території, поки за той час підлатаємо свої там всі проблеми. Ну тобто, і ще й отримати купу звинувачень бозна в чому, та ще й половині свому народу вийти, та ще й пояснити, що, розумієте, 57 рідкісноземельних елементів, підписаних з Україною, набагато легше видобувати тоді, ну коли над ними якби нічого не літає, нічого не вибухає.
Розумієте, ну тобто от не позаздриш, розумієте, міг би собі чоловік сидіти, розумієте, на своїй посаді, вже на старості років, деколи Меланію, що вона не хоче піти в кінотеатр з чоловіком, Dolby Surround, всі діла, розумієте, так ні, він має вирішувати українську війну, яку таке враження нікому не треба вирішувати. От ніхто не збирається вирішувати українську війну, так якесь руде, старе дідуган аж вирішив собі на старості життя зайнятися миротворчістю. Знаєте, оце така передісторія. Тепер стосовно Аляски, воно, розумієте, це зніме, що би не відбулося, це зніме печать з нерукоподаваємості Кремля. Якщо ця зустріч відбудеться, то зніметься табу на маргіналізацію Росії як такої. І найгірше, що тут може бути, бо за тим ідуть все одно якісь там кранти рано чи пізно. Найгірше, що може бути, це, власне, повернення Росії до списку сильних рівнозначимих полюсів світу. Це те, що вона згубила в 22-му році. Через санкції, через бойкотування, через її маргіналізацію і абортаж. Зараз, якщо вернеться на той топ світу, на вершини світу вернеться Путін, стане рівнозначимою точкою світу разом з Америкою, з Китаєм від імені Азії, з глобальним півднем, там більше Китай рулить, і Росія теж. І ще й вона собі як окрема вершина світу, така, знаєте, ну не Джомолунгма, а такий якийсь Ельбрус там чи щось там. Розумієте, ну от, власне кажучи, ось це відбудеться. І там уже зовсім інші будуть сценарії. Тому що якщо буде знято табу на повноцінну дипломатію з країною-терористом, то воно все одно за собою це потягне, і половина світу, ну, можливо, не західного, але східного в це включиться, бо вони, зрештою, вже включились, так? І на минулому там році, наприкінці, в тій Казані, ну там були лідери, а вибачте на слові, якщо Сі приїжджає в травні на День Побєди на парад, то це теж щось значить. Тобто ми маємо очікувати тут навіть не рішень по Україні, тому що ну, вони все одно є неприйнятні на старті. Ясне діло, що не знайдеться ні одної людини, яка вийде і скаже, що все нам підходить. Тому що нічого не підходить і підходити не буде ніколи. Тут більше треба дивитися на крупнішу геополітичну розстановку, яка може утворитися після Аляски. От якщо відбудеться цей контакт, якщо він відбудеться доволі конструктивно, для нас це дуже зле. Якщо він відбудеться рівнозначимо, так рівнопартнерськи, то з поверненням Росії в це коло фактично G7, Воно буде диктувати далі вже зовсім іншу сценаристику і по війні, і по протистоянню світовому. І тут вже мають бути такі, будуть, напевно, тектонічні зміни, ніж нам це здається. Але я думаю, нам все ж таки треба дочекатися того, що відбудеться. Може, якісь форс-мажори, знову ж таки, якісь чорні лебеді, білі, золоті, там, не знаю, салатові. Всяке може бути на тому глобусі, на тій абсолютно ошалілій, дурноватій вже планеті, яка вже з розуму зійшла остаточно. Ну, але ми маємо просто це віддивитися, подивитися, до чого прийде контакт двох. Воно нам далі дасть дуже багато розуміння взагалі щодо всіх розвитків там подій, всіх сценаріїв і так далі. І ми вже будемо більш докладно могти про це сказати по факту.
Державний секретар США Марко Рубіо заявив, що запланована на п'ятницю, тобто зустріч Дональда Трампа і Путіна на Алясці, не є перемогою для Кремля і не повинна сприйматися як поступка Росії. За його словами, зустріч матиме ознайомчий характер, під час якої Трамп прагне дати власну оцінку ситуації, дивлячись цій людині в очі.
Ну, добре, вже другий сі подивить. Ну, у нас президентом України в 19-му році став діяч, який переміг з ідеєю подивитися в очі Путіну. Подивилися, що там ми побачили? Кон'юнктивіт, глаукому, що там, астигматизм другого ступеня, що там в тому оці є? Офтальмолога викликати, хай скаже. Та? Тепер другий сі подивиться. Може, в друге око. Може, в другому оці трохи інакші букети. Та? Тому, ну, я би казав так, завжди це є тема для жорсткої іронії завжди. Була, є й буде. Тому що для нас неприйнятною є будь-яка форма примирення, конструктиву, там, порозуміння, якоїсь там партнерськості, з країною терористом. Це однозначно. Але якщо це не, ну, якби увінчається результатом і далі намітяться серйозні там спільні теми, а спільні теми лежать лише в Арктиці, в нафті, в спільному видобутку, в поділу доступу до ресурсів, в конкуруванні спільно з Китаєм, що Росії теж може бути і вигідно, тому що вона теж не хоче в васалітет Китаю входити. Розумієте, там стільки питань, що, повірте, не лише українське і українське питання буде там на столі. Воно буде одним з 5, з 6 чи з 10. Тому що це є крупні два гравці, дві ядерні наддержави. Відповідно, вони, звичайно, будуть між собою пристрілюватися, придивлятися, де є точка доступу, де щось можна зняти, де можна і трохи пограти, де можна і м'язами пограти і так далі. Це зараз є між собойчик дуже крупних ссавців, розумієте?
Ось це так зараз виглядає. І нам, поки це не відбудеться, поки не обнюхаються, поки не подивляться там в очі, куди під фіст, не знаю, що там ссавці роблять, бо вона така тварина взагалі, ферма вже пішла, та, скотоферма. Ну, доти тут марно щось говорити. Розумієте, зараз українське питання є просто в пасивних заручниках сильних сторін світу. І Китаю в тому числі, який дуже прискіпливо дивиться зараз на Аляску.
Але, пане Остапе, згодіться, що щось відбувається, бо наприкінці липня було укладено ще й торгівельну угоду між ЄС і США, і ви зробили гарний допис.
Тут так. От цій зустрічі в Алясці передувала серія підписань, наші ж не висвітлюються. Но ми живемо в своїй бульбашці і думаємо, що весь світ рано встає і лягає з війною. Ну, тобто, так не є. Європа і Америка перед Аляскою і перед всіма подіями підписала велику торговельну угоду, за якою Росія вибита з ринку енергоносіїв. Тому що по тій угоді Євросоюз зобов'язався до якогось там року, не пам'ятаю, 29-го чи якогось, купити на 750 мільярдів доларів паливно-енергетичні матеріали і цю сировину з Америки, чим Росію вибили. Плюс по цій угоді єдиним і переважаючим поставником всіх мікрочіпів є Америка, а не Китай. Тобто це теж події, які оці, розумієте, лягають в основу нового світопорядку. Зараз розграфлюється новий світопорядок. Плюс Америка має угоди вже із Британією торгівельну, і з В'єтнамом, і з Філіппінами, і з Японією, і всюди ніби дуже плюсову, тому що, ну, Трамп і не сильно приховує, що в нього бізнес-логіка переважає. Там всюди якісь мита, всюди квоти на купівлю, всюди зобов'язання купляти американські товари. І він такий, знаєте, дуже сильний протекціоніст свого американського виробника. Тому це ж, я ж кажу, ширша картина. Малюється значно ширша картина всього. І в ширшій картині якраз і будемо розглядати зустріч в Алясці, якою б вона не була. І там, звичайно, в цій ширшій картині Україна безумовно присутня як найбільша проблема. Тому що в мене є підозри, що, умовно кажучи, між собою всі гравці уже давно би повністю все, умовно кажучи, перетерли, поділили там і так далі, і так далі. Європа з Росією теж в свій спосіб, Європа з Америкою теж, Америка з Росією, всі три сторони з Китаєм і по колу. Тому, звичайно, це проблемне питання, на якому якби дуже різність сходиться. Так? І будемо бачити, як це буде відпрацьовуватися, що забігати вперед. Ну, та відбудеться та Аляска, то тоді всі Сядуть, почитають, подивляться та й будуть ділитися своїми коментарями. Та я так думаю, що і ми з вами так.
Дякую. З нами був Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Гарного вам дня, до побачення.
Всього доброго.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.